У Тернополі меморіальним знаком вшанують пам'ять в'язнів нацистського концтабору «Шталаг триста двадцять три». Відомо, що ця в'язниця для рядових військовополонених знаходилась в нашому місті на сучасній вулиці Бродівській, що поблизу шостого магазину. Так як концтабір займав чималу територію, сьогодні чиновники ще вирішують, на якій саме будівлі розташувати меморіальну дошку. Однак її відкриття вже запланували на перше вересня – день початку Другої світової війни.
Шталаг триста двадцять три був вперше утворений на території сучасної Польщі. Це такий військовий полігон Гросборн. Згодом він був перенесений в район Перемишля, сучасна Польща також. Потім перебував на території Хирова, це Львівська область, сучасна Україна. Ну і, власне, з липня місяця сорок другого року по листопад сорок другого року Шталаг триста двадцять три знаходився в Тернополі.
Меморіальна дошка – не останній знак пошани загиблих у Шталазі триста двадцять три, кажуть місцеві чиновники.
Хотів би, щоб там був ще й вагон, але що це не тільки іноземці були в цьому шталазі, а саме по цій залізниці дуже багато тернополян вивозили в Сибір. Треба дивитися на перспективу завжди. Не просто так щось наслідили. Знаєте, час розкидувати каміння вже минув. Треба щось робити.
Як розповідають історики, в період існування Шталагу триста двадцять три у Тернополі сюди перевозили багатьох італійських і французьких військовополонених, адже на цій території вони не мали жодних шансів на втечу.